21 лютого – Міжнародний день рідної мови. Кожного року 21 лютого увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Це свято досить молоде. Воно було запроваджено у листопаді 1999 року згідно 30-ї сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО з метою захисту мовної й культурної багатоманітності. Для кожного з нас рідна мова є важливим елементом культурної свідомості. Вона накопичує традиції і досвід попередніх поколінь і дозволяє передати їх нащадкам. Мова – це історія народу, його світогляд. Обов'язок кожної людини – вивчати, знати та неодмінно берегти рідну мову. Народ, який не усвідомлює значення рідної мови, її ролі в розвитку особистості, не може розраховувати на гідне місце в суцвітті народів. В історії української мови були доволі складні часи. Її забороняли, викорінювали з побуту, культурного та політичного життя. Але, попри всі труднощі, нашому народу вдалося зберегти свою квітучу мову, якою нині розмовляють понад 45 мільйонів людей по всьому світу. І сьогодні ми вітаємо усіх з Міжнародним днем рідної мови.